Типа, а Ethereum реально, типа, ну, тримається реально сильніше, ніж біткоін. Тобто тут, типа, ну, колись нас просили в коментарях зняти відео про криптовалюти. Я зараз, як всі мої конкуренти в колишньому СНГ, які переходили з e-кому і казали, що тут грошей нема, в криптовалюти і тільки бичий ринок. Всі в крипту залітаємо, ми супертрейдери і так далі. А коли ведмежий ринок, то вони залишаються звичайними неробами, блогерами. В цьому відео я хотів би поділитись своїм досвідом з криптовалютами, розповісти, як я торгував, що я робив, чому я тримаю свої гроші, які криптовалюти я рекомендую купувати. It's not financial advice. Do your own research. Отож, друзі, мій шлях в криптовалюті почався ще в 2016-2017 році, коли я зі своїм вже теперішнім бізнес-партнером, тут буде фотографія з лисиною, Дмитром Бабічем, ми жили в гуртожитку Чернівецькому університеті, навчався на філософському факультеті, він навчався на культурології, я вчився на філософії, і ми перші дізнались у нас в гуртожитку, так точно, можливо, в університеті, що таке крипта, що таке біткоін. Ми брали наші стипендії, які давали в мене на той час. Стипендія була 825 гривень, звичайно, і ще я отримав 825 гривень від Міністерства освіти і науки України. І ми брали всі наші стипендії, він свою, я свою, ми складали, купували біток, він тоді вартував десь, ну, по 250, по 260 доларів, ефір десь по 15-30 доларів, і біток виростав там до 270 доларів. Ми продавали і мали різницю в курсі, виводили, купували собі макофе, ковбаску жарену та й гарно гуляли від того, що ми трошки змогли заробити на такому собі спотовому трейдингу криптовалют. І вже коли прийшов такий справжній бичий ринок в кінці 20-го, у 2021 році, я був тоді на Балі, там був мій хороший друг Андрій, який full-time криптотрейдер, якого, ну, я вважаю, єдиним, напевно, скілованим криптотрейдером з тих, якого я зустрічав. Я реально побачив, що на криптовалюті можна заробляти круті гроші, якщо торгувати правильно, якщо торгувати по принципу технічного аналізу, трохи додавати фундаментального аналізу. І я десь себе трошки відштовхував від тої теми, бо я активно займався e-commerce. В принципі, і зараз активно ним займаюся. І я, знаєте, мене якось не тягнув туди. Але як тільки, знаєте, біточок почав максимально рости, він там з 4 тисяч виріс до 20 тисяч, якщо я не помиляюсь, тоді мене конкретно занесло. От, знаєте, типа жадібність і все, що властиве справжньому хом'яку, реально мене почало просто теребити зсередини, і я почав сипати гроші в криптовалюту і з жадібними очима думати: бляха, я тут точно зароблю мільйони e-com, дропшипінг, Це все хрень. От криптовалюта, тут є гроші. І справді так є, там є гроші, але заробляє їх рівно 1% людей. А 99% людей на тій біржі втрачають гроші. Тому якщо ви не готові втрачати, то я не рекомендую туди заходити. Так от, і моя історія почалась тоді в 2021 році, я вже вернувся з Балі, і ми з Мішкою директором почали потрошку торгувати. Ми дізналися, що таке там технічний аналіз, що таке фігури, що таке рівні підтримки, пробої, всі ці triangle и, ascending triangle и і так далі. Коротше, накрутили себе, що ми дуже-дуже класні трейдери. І знаєте що? Я закинув тоді свій перший депозит на крипту. Це було $750. І я почав трейдити, просто читав там літературу по технічному аналізу, тупо кожен день читав. Це було схоже більше не на трейдинг, а на лудоманію, що я хотів просто постійно, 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 постійно там зависати, трейдити. І це мені супер подобалось. І тому, що я ще почав заробляти. Я помножив свій депозит в 8,5, навіть в 9 разів. Тобто я з 750 доларів наторгував 8 тисяч доларів, з яких там більшість було профіту, тому що я мав депозит 750. Тобто я майже там X8, X9 зробив до свого депозиту, і все. Я відчувався просто бать яким богом трейдингу. Ну я просто, типа, зламав систему, вже кидав сигнали в інстасторі, сказав, отут треба було заходити, тут виходити, а потім, як із звичайного блогера-трейдера, коли, типу, бичий ринок почали ламати трошки або катати таких трейдерів, як я, <laughs> як і більшість блогерської тусовки. Я там ловив одну, дві, три ліквідації. Я якби програв свій депозит на біржі. І якось мій шлях в криптовалюті закінчився, коли закінчився бичий ринок, що є логічно. Зараз я до крипти підходжу трошки як до самої ризикованої інвестиції. І тепер мій нетривіальний суперекспертний погляд на ринок і на монетки, які я тримаю, і на стратегії, які я використовую для того, аби ці монетки тримати. Я вам зараз покажу свій watchlist на TradingView, покажу свої міркування і чому я ці монети рекомендую брати, але do your own financial research, як то кажуть, і не вірте всьому тому, що сказав вам я і вообще будь-який експерт по криптовалюті в Інстаграмі або в Ютубі, тому що ринком керують зовсім інші люди, а не ті, які його типу намагаються розгадати. Давайте пройдемось, я вам розкажу, які монетки я тримаю і чому я їх буду тримати, де я їх купував і що з ними буде. Дивіться, я зразу кажу, я не експерт криптовалюти. Навіть якщо тут щось заробляю, я не можу нікому рекомендувати цей метод заробітку, тому що тут 99% людей програє гроші. Я тільки реально знаю 1% людей, які тут можуть щось заробити.
Біток виглядає, ну, супер, супер, супер слабо, як на денному графіку, так на тижневому графіку. Усюди він виглядає реально дуже слабо. Тут вимальовується така фігура, будь ласка, експерти в коментарях мене поправте, яка нам буде свідчити про те, що монетка трошки поторгується і потім вона може піти вниз. От дивіться, такий ідеальний, як то кажуть, bear flag. І він, скоріше за все, реалізується, чомусь мені так здається, тому що маркетмейкери, великі фонди або великі кити, вони зможуть просто вас заманити в цю пастку і просто просипати біток. Що думаю я? Дивіться, зараз малюю прогноз. Я не знаю, коли вийде це відео, можливо, десь за тиждень, але моя глибоке таке переконання, що біточок отако ще можуть проторгувати, десь до 25 торкнутись, потім він отако піде, отако, отако, і знову буде якийсь маленький імпульс до 23, і потім буде падіння вниз. Тобто я думаю, що біток буде нижче 15 тисяч доларів, згадайте мої слова. Або, можливо, вже коли вийде це відео, то ви побачите, що біток впав нижче 15. Тобто отак його ще протягнуть до 25, або навіть до 27, і потім, типу, отакий імпульс, і таке падіння вниз, де всі хом'яки, які думали, вау, біток відріс, біток to the moon, будуть просто стригти і заробляти на них гроші. Тому що ринку треба ліквідність, а ліквідність – це ми з вами, друзі, ми хом'яки. І містер Богданов, якщо ви не знаєте, хто такий містер Богданов, то я вам рекомендую частіше вникати в суть криптовалюти. Оцей містер Богданов, він є маркетмейкер, на жаль, він помер з братом, але всі знають, що він керує ринком. Тому орієнтуйтесь на його прогнози. Окей, які криптовалютки я тримаю? Я глибоко переконаний, якщо все буде окей і третьої світової не буде, то біток можуть протягнути до 100 тисяч доларів, тому що це буде, ну, більш-менш така наближена його реалістична ціна, враховуючи ту кількість довіри людей з ринку, яку він має, і ту кількість інвестицій в цю монету, які типа є, реально. І наступні монети, в які я інвестую, я вірю, що вони будуть мати хороший профіт. Це монети, які мають сильну фундаментальну частину. І почнемо з моєї першої монетки, в яку я реально вірю. Бачите, кажу, не знаю, а вірю, тому що так крипта і працює, вам треба вірити. Це Ethereum. Тобто стандартний ефіріум, той, що Віталіка Бутерін зробив. І ми 18-19 числа очікуємо на мерж ефіріума, тобто він буде переходити на новий алгоритм, що прискорить операції всередині екосистеми ефіріум в 30-40 разів. Всі його чекають вже 3 роки, Віталій Бутерін обіцяє кожен рік, але сказала, типу, зарубала взагалі на пацана, що 18-19 вересня буде, і це буде, типу, хороша новина для ефіріума. І він тільки на цій новині, от, наприклад, Ethereum і Ethereum Classic стали виглядати набагато сильнішим ніж біток. Тому що от Ethereum Classic взагалі X3 зробив. А Ethereum реально, типа, ну, тримається реально сильніше, ніж bitcoin. Тобто тут, типа, ну, його навіть і поторгувати там щось можна і так далі. Дивіться, що я думаю, якщо біток буде по 100 тисяч, а він десь, криптоентузіасти скажуть, що 100% буде і більше, я думаю, що Ethereum, якщо ми візьмемо його зараз, десь або трошки нижче, я брав його, наприклад, по 1050 за Ethereum, я взяв два ефіра по 1050, то я вже, в принципі, заробив на ньому 520 доларів на кожному ефірі. Але якщо біток вернеться хоча б до 60, до 70 тисяч, ми вже зможемо на ефіріумі зробити там 3,5 ікса, майже 4 ікса. Тобто з цих позицій можна зробити. Хоча я думаю, що ефіріум, якщо біток буде по 100, він реально його дотягне до 10к. Проте є ймовірність, що як тільки вони зроблять цей мерж по ефіріуму 18-19, ефіріум може бути і зразу піде вгору і стане типа першою монетою. Але тут таке, знаєте, як кажуть всі досвідчені трейдери, слеш інфоцигани, слеш супер успішні ребята на орендованих тачках, або вниз, або вверх. Типа ніхто не знає, торгуйте як є, торгуйте від рівнів. Далі, ефіріум я тримаю, я вже на ньому заробив. Я не фіксував, але ця монета в мене в профіті, я з 1050 доларів тримаю. І якщо монета піде ще нижче, там до 800 доларів, до 500, я її буду тут купувати на всю котлету, тому що ефір мені реально як екосистема, як алгоритм виглядає набагато сильніше за bitcoin. Хто би що там не казав. Окей, Ethereum Classic, зрозуміло, це типу монета, яка буде рости за ефіріумом. От бачите, вона 3 ікса зробила буквально за останні там півтора тижні. Це крута монета, її теж можна взяти в портфель. Мене ще нема, але я думаю собі взяти. Далі, наступне Bitcoin Cash. От ця монета, з моєї точки зору, може зробити типа і 10х. От дивіться, вона зараз торгується 132 долари. Ну там візьмемо і протягнемо. Тобто на булрані вона в середньому торгувалась по 1200-1259 доларів. Тобто вже 10-11 іксів ми можемо зробити, якщо це буде якийсь такий легенький булран. Але якщо біточок полетить до 100, то ця монета може коштувати і по 2,5, і по 3 тисячі доларів, тому що це така, знаєте, монета, яка росте зразу за бітком, ну, у неї алгоритм обслуговуючий алгоритм бітка, тому я рекомендую її взяти, фундаментальна частина в неї окей, капіталу там окей, команда у неї окей. Наступна монета — це Litecoin. Litecoin зараз по 57 доларів, в топі торгувався по 300, по 333 долари, тобто це може бути реально, навіть по 400 доларів була, от бачите, ні, по 406. Тобто звідси можна зробити там 7,5-8 іксів. І ця монета, як правило, теж дуже швидко росте, коли йде булран, тобто летить біток вгору, і летять всі монетки там топ-10. От я її теж рекомендую брати, тим паче, що екосистема Litecoin, ну, непогана, ну, відверто кажучи, слабенька, але просто капіталізація велика, я думаю, що на ній пару іксів можна зробити. Solana 100% треба набирати собі Solana, чим більше, тим краще, тому що на Solana Закручено дуже багато екосистем, ігор, якихось NFT маркетплейсів, все, що стосується Metaverse та NFT, закручено на Solana. І це реально крута монета, яка породила дуже багато проєктів. Тобто у Solana суперсильна фундаментальна частина, суперсильна команда. І вони реально, ну, типу, круті ребята з позиції там, то, що вони зробили для світу криптовалюти, і то, що вони зробили, в принципі, реально на Solana там більшість ігор NFT-шних виросла. Polkadot теж дуже сильна екосистема, монета зараз по 7 доларів, торгувалась по 56, реально може там 5-6 іксів вам дати. Хороша фундаментальна частина, я її збираюсь взяти, вона класна. NEAR суперсильний алгоритм, теж офігенна екосистема, така як Solana, така як AVAX. Реально сильна фундаментальна частина, сильна команда, можна брати. Може дати 5 іксів. AVAX може дати 5 іксів, сильна екосистема, офігенна команда. Далі наступна монета One Inch. One Inch взагалі 10 іксів може взяти, зацініть, він зараз торгується по 73 центи, а торгувався по 8 доларів. Тобто потенційно 10 іксів вона може вам дати там за рік. Тому подивіться на цю монетку. І наступна монета, яку ми брали по 10, по 16, по 13 доларів, а тепер вона коштує по долар 35 центів, це суші. Я собі такий зробив супертехнічний аналіз, подивився, що вона вже 30 іксів давала. Думав, що вона ще з 10 доларів дасть мінімум 150 доларів, типа там буде 15 іксів, вже намалював собі в уяві Lamborghini. Все, що можна купити за крипту, і не паритись, бо думати, це ж крипта. Скільки я буду сторіс виставляти і продавати доступи в мій приватний телеграм-канал по крипті. Проте суші, протокол суші має реально сильну фундаментальну частину в DeFi, це Decentralized Finance, і він, ну, з фундаментальної частини дуже сильна монетка. Я її теж маю, проте, коли буде ріст, типа ніхто не знає. <laughs> Я всадив сюди дуже багато грошей, це, напевно, монета, в якій я мав найбільше грошей і в яку я найбільше вірив, і вона так мене підвела. Підманула, підвела, як то кажуть. І дивіться, по стратегії, на споті, якщо на long-term, то я беру і десь тримаю до X2, X3, якщо це з ведмежого ринку в бичий ринок. Якщо у вас великий капітал, там 100 тисяч доларів плюс, ви можете заходити в монету на 100 тисяч доларів, бачите, що вона вам дала 5-7%, виходити, забрати свій профіт і йти знову торгувати іншу монету. Чим більше капітал, тим менш ризикована у вас має бути стратегія. Чим менше капітал, тим більше ви можете ризикувати, тому що тут high risk, high reward, а там має бути low risk, типу low reward. Тобто reward і risk rate має бути пропорційний до вашого капіталу. Тобто торгуйте з розумом, не вкладайте гроші в жодні монети, доки ви не дослідите фундаментальну частину. Як роблю я? Я заходжу, читаю про команду, про технологію, дивлюсь їх в LinkedIn, заходжу про них статті, дивлюсь, які фонди заінвестували гроші в ці криптовалюти і так далі. А якщо ви не знаєте, куди інвестувати гроші, донатьте їх краще на ЗСУ, щоб ми швидше знищили ту нечисть, яка зараз знаходиться у нас в країні. І це буде набагато ефективніше.
Хлопці ЗСУ вам подякують, і ви собі в майбутньому подякуєте набагато більше, ніж ви вклали в якусь скамову монету гроші і просто їх там зрили. Купіть краще за ці гроші хлопцям бронежилет, квадрокоптер і так далі. А у мене на цьому все. Я вам показав, як я аналізую, які монети я слідкую, які тримаю, і, в принципі, все.